Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемось з військовим ПДФО на місцях. Пам'ятаєте, ще в 2022 році уряд України прийняв стратегічне рішення забрати з місцевих бюджетів військовий ПДФО. І зараз ми розберемось в цьому питанні. Ну, по-перше, за оці 3 роки громади втратили десятки мільярдів гривень, бо їх забрали, ці гроші. І, відповідно, виникло питання у громадах, а як фінансувати дороги, ремонти шкіл, лікарень, укриттів, ще якісь сфери? Бо грошей немає, і їх забрали. Що робити? І ось сьогодні ми розберемося в цих питаннях, навіщо це зробили, кому це взагалі вигідно і чи взагалі можна повернути назад оцей військовий ПДФО. Що ж таке військовий ПДФО, якщо ми кажемо сьогодні про нього? А це спеціалізований режим розподілу податків на доходи фізичних осіб, тобто ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, сплаченого військовослужбовцями. Тобто заробітна плата військових оподатковується за ставкою 18%. І частка цього оподаткування, а це 60%, раніше йшла до бюджету громад. Саме завдяки цьому деякі громади, які знаходяться на кордонах, у прифронтових областях і в місцях дислокації частин, мали рекордні доходи, бо ці гроші надходили до місцевого бюджету. І ось приклад. Одна громада на рік могла отримувати від 200 до 400 мільйонів тільки з військових. Уявіть масштаб, скільки грошей були направлені до місцевих бюджетів. А що ж сталося після початку війни? Зростав особовий склад ЗСУ. Росли, відповідно, витрати на оборону. Громади отримували наддоходи, які не були взагалі заплановані. І ось при цьому виникла головна проблема. Кабмін і Мінфін почали вимагати перерозподілу цих грошей на державний рівень, бо держава втрачала доходу від бізнесу, акцизів, імпорту, бо, відповідно, там відбувався сірі схеми і податки не надходили до бюджету. І замість того, щоб боротися з цим, щоб були сплачені в повному обсязі податки